У природі квітучі рослини тісно пов'язані з комахами. Зазвичай комахи, такі як ця бджола, збирають із рослин пилок та харчуються ним. Проте не завжди комахи можуть безпечно почуватися на квітковому лузі. Існують деякі рослини, які й самі не проти поласувати необачною комашкою. То хто ж вони, рослини-хижаки? Із цією рослиною, венериною мухоловкою, варто бути дуже обережним. Вона гарний мисливець. Її пастка утворена краями листя. Тож, коли жертва торкається поверхні, пастка різко змикається і... Але про це не будемо. Існують інші види рослин-хижаків. Наприклад, росичка, яка спокушає комах липкими краплями на поверхні. Коли жертва влипає в рослину, росичка скручує листок та перетравлює бідолаху. А от непентес має форму глечика, потрапивши до якого комахи просто не можуть вибратися. Також рослинами-хижаками є сараценія і товстянка. Скажімо, у товстянки ніжні листочки вкриті липкою рідиною. Коли комаха сідає на таку клейкувату поверхню, її шанси на виживання дорівнюють нулю. Більшість рослин-хижаків ростуть у заболочених місцях, де ґрунт бідний на поживні речовини. Тому вони змушені полювати, аби бути такими ж красивими, як і їхні родичі на квітковому лузі.